Всім доброго дня! Сьогодні до нас звернувся постійний клієнт переробити автомобіль, який вони встановлювали десь самостійно чи якісь там майстри. І отак от встановлені дублюючі педалі, які некомфортно працюють для інструктора. І от там така система тяг, яка теж заважає з газу ногу переставляти на гальма, особливо учню на початковому етапі. І е, запрос переробити цю систему на нашу, яку ми вже давно встановлюємо, яка вже перевірена навіть цією автошколою. Просто до цієї конструкції вони нас не знали. Зараз по результату те, що ми зробимо, звітуємо. Завершили переобладнання Шкода Фабія. Встановили наш механізм, який ми виготовили. Педалі тепер стоять чітко, чуть нижче, і на них буде працювати комфортніше, ніж було на попередніх. Коробка у нас механіка, встановлена за бажанням дві дублюючі педалі. Тяги ми розмістили за педалями. Всі педалі чітко працюють. Щеплення, гальма і ніякі додаткові тяги там не заважають працювати ні учню, ні інструктору. На все про все у нас три години зайняло разом з демонтажом того, що тут було.